Доброго дня! Мене звати Дар'я. Сьогодні я розповім вам про Acunetix – сканер вразливостей від компанії Invicti. В цьому відео ми поговоримо про його основні переваги і розглянемо процес сканування. Сьогодні кожне підприємство має веб-ресурси з численними формами для введення даних. Це сторінки входу, реєстрації, корзини, форми для коментарів та безліч інших. Ці форми розроблені, щоб дозволити відвідувачам вашого веб-сайту отримувати та надсилати динамічний вміст. Але якщо вони захищені неналежним чином, хакери обов'язково цим скористаються і зроблять спробу отримати доступ до вашого приватного середовища. Така ситуація є дуже небезпечною, і тому важливо вчасно виявляти веб-вразливості та вчасно їх виправляти. Звичайно, вразливості можна шукати вручну, але автоматизований сканер веб-ресурсів може виявити вразливі компоненти за лічені хвилини. Таке рішення значно більш точне, швидке та надійне. Acunetix Vulnerability Scanner – це флагманський продукт американської компанії Invicti, яка займається безпекою вже більше ніж п'ятнадцять років. Сьогодні Acunetix є одним з кращих продуктів для веб-безпеки з представлених на ринку. Сам процес сканування можна поділити на три етапи. Перший етап – кроулінг. Acunetix за допомогою технології DeepScan аналізує весь веб-сайт, переходячи за всіма посиланнями і проникає у кожен куточок системи. На цьому етапі сканер не запускає атаку. Його основна мета – зібрати структуру сайту і визначити потенційні точки входу зловмисників. Це гарантує нам, що під час сканування система буде охоплена повністю і жоден актив не залишиться непоміченим. За допомогою кроулінгу Acunetix зібрав всю структуру сайту. Другий етап – сканування. Якщо у вас нестандартна форма авторизації, вам пропонується перед скануванням скористатися функцією Login Sequence Recorder. Вона дає змогу записати послідовність входу, а також небажані дії по типу логауту. Сканер виконуватиме цю послідовність дій, щоб авторизуватися на сайті і просканувати місця, захищені паролем. Також можемо вказати ті місця, котрі потребують ручного втручання під час кожного доступу по типу сторінок з капча, одноразових паролей, двофакторної автентифікації тощо.
Подібним чином працює функція Business Logic Recorder. З її допомогою ми можемо задати шлях для перевірки будь-яких форм, де є кілька кроків. Наприклад, це може бути форма оформлення замовлення на сайті. Отже, ми розібралися з процесом авторизації і зараз можемо запустити повне сканування. Поки триватиме пошук вразливостей, я розкажу вам про технології Acunetix, які використовуються на цьому етапі. Під час процесу сканування AcuSensor підключається до інтерпретатора коду або компілятора і аналізує код, що виконується під час атаки Acunetix. Коли такі запити спрацьовують, ця служба ідентифікує точний рядок вихідного коду або місце в трасуванні стека. Таким чином, AcuSensor підтверджує існування знайденої вразливості, а також отримує більше інформації про її місцезнаходження і вплив на систему. Технологія AcuMonitor виявляє out-of-band вразливості і підтверджує їх зі стовідсотковою точністю. Служба значно розширює спектр вразливостей, що можуть бути виявлені за допомогою Acunetix. Додатково з Acunetix Premium ви можете виконати аудит мережевої безпеки сервера, на якому розміщено веб-сайт. Ця функція запускає сканування портів та ідентифікує будь-які служби, запущені на сканованому сервері. Цей процес визначає троянів, які можуть ховатися на сервері. Сканування вразливостей мережі оцінює безпеку популярних протоколів, виконує перевірку на наявність слабких паролей або паролей за замовченням, а також неправильних конфігурацій. Acunetix також перевірить, чи інші запущені на машині сервери не використовують застарілі протоколи. База знань Acunetix постійно оновлюється і має дані про понад сім тисяч вразливостей, включаючи атаки нульового дня. Поєднання динамічного інтерактивного тестування та технології Out of Band генерує найнижчий рівень помилкових спрацювань та забезпечує найвищу точність сканування. Третій етап – аналіз результатів та формування звітів. Переглянемо список вразливостей, які знайшов Acunetix під час сканування. Вразливості автоматично сортуються за їх впливом на систему. Натискаємо на одну з вразливостей і переходимо в її профіль. Кожен опис вразливості містить детальну інформацію щодо атаки, опис вразливості, H T T P-запит, H T T P-відповідь, вплив вразливості на систему, рекомендації щодо її усунення, класифікацію та іншу детальну інформацію, включаючи корисні посилання.
За один клік можна сформувати звіт. Звіт Acunetix подає аналітику у формі зручних інформаційних панелей. Наповненість звіту можна легко налаштувати за допомогою шаблонів, а також обрати стандартизовані форми P C I, OWASP Top десять, ISO і інші. Такий вигляд має комплексний звіт Acunetix. Тут відображаються всі дані про знайдені вразливості у консолідованому вигляді. Інформація у спрощеному та зрозумілому вигляді дає змогу оцінити поточний стан безпеки навіть недосвідченому користувачу. Щоб постійно мати актуальні дані щодо безпеки, ви можете налаштувати безперервне сканування сайту. В такому випадку сканер виконуватиме щоденне швидке сканування критичних вразливостей і повне сканування раз на тиждень. Заплануємо сканування на шосту годину вечора після робочого дня. Для виявлення та відстеження вразливостей на ранніх стадіях життєвого циклу розробки Acunetix можна з легкістю інтегрувати в S D L C. Окрім того, доступна інтеграція з системи issue трекінгу, що дають змогу надсилати тікети прямо з системи Acunetix. Ну а вишенькою на торті є можливість імплементувати систему в середовище безперервної інтеграції C I C D. Підприємства, що використовують Acunetix, можуть побачити на дашбордах, як за допомогою систематичної роботи з вразливостями покращується загальний стан безпеки. Рішення заощаджує безліч часу і ресурсів і, як наслідок, збільшує ефективність системи кібербезпеки. Ви можете обрати хмарне рішення Acunetix або Acunetix On-Premise. Кількість користувачів системи не обмежена і не тарифікується. Для великих підприємств найкращим рішенням буде Acunetix триста шістдесят, на який у нас, до речі, теж є відеоогляд. Дивіться посилання в описі до цього відео. Звертайтесь до команди CoreWin, і ми з радістю дамо відповідь на ваші питання, проведемо демонстрацію і пілотний запуск Acunetix. Наші технічні спеціалісти обов'язково допоможуть виконати необхідні налаштування і інтегрувати систему управління вразливостями в ваше програмне середовище. На цьому все. Дякую за увагу!